Знаєте про Трускавець? Місто Трускавець, знаєте?
А, знаю, звісно.
А там, де Віта віддихала, як воно називається?
Трускавець то більш, ну, будемо казати, лічебні курорти. Море тягне, море. Вже туди тягнуть старі болячки, почки, там пить водичку цю, і нафтусю цю, розумієте? Тут все життя любимо море. От любимо море.
А звідки ви приїхали?
А?
Звідки ви приїхали?
З-під Києва.
А скажіть, будь ласка, ви по-українськи спілкуєтеся, так?
Да.
А є якийсь мовний бар'єр між російськомовними і україномовними?
У нас немає бар'єра, тому що ми ж ще коли наша була, коли вчились примпраця русський вивчали.
Угу.
Ще український можеш так, там двоєчку мать, а русський ого-го-го-го. А у нас була класна керівничка, і вона нам давала баба Ліда, Лідія Прокофівна, чисто руська крестьянська душа, баба Ліда.
Ну що сказати, в країні отдых шикарний на морі. Просто южний, шикарний пляж. Всі їдьте сюди і отдыхайте. Тут очень-очень хорошо.
Если говорить про горные курорты, Трускавец.
Знаю, я чула про них, їздять, хвалять, але я там не була. Так що от таке, <laughs> я можу так тільки сказати.
Ой, давайте не до нас.
Дороги, можно было сделать лучше дороги, а так отдых хороший, цены нормальные, нам очень нравится. Были в Черноморске сейчас, да, Ильичевске сейчас Черноморск. В принципе, то же самое, ну хорошо, нам очень нравится.
До речі, пляж нічого такий, якщо б трошки було менше, напевно, каміння, але досить непогано.
Скажите несколько слов про свой отдых.
Не знаю. Я не, я не поняла вопрос.
Які ви вважаєте курорти найкращими в Україні?
А, в Україні? В Ялті я була, мені дуже сподобалося в Ялті. Вообще шикарно. А ці вже так більш-менш.
А в горах ви бували десь?
На Казантіпі була, в Щолкіно їздила такі.
А в Карпатах бували?
В Карпатах хотіла побути. <laughs> Це внуки крові повезуть, мене внуки возять.
По будь-яких інших курортах України, що можете порадити, можливо?
Ну, ви знаєте, крім Южного, я більше ніде не була. П'ятий раз в Южному, кожного літа сюди. Традиції не, Як не зраджую. От з внуком завжди їдемо, їдемо з сім'єю, ще під'їдуть через пару днів наші люди. Їхали в поїзді з Білорусі люди, не дала телефони ті, що я маю. Я і зможу спілкуватися і з люди, що говорять на російській мові, на українській. Тут часто багато людей я зустрічаю. Бар'єру мовного немає.
Угу.
Скрізь є люди і маленькі людишки.
А знаєте таке місто Трускавець?
Звичайно. Ну, в Трускавці добре відпочивати, я вам скажу, в Закарпатті добре відпочивати зимою на лижах. От, ми їдемо туди більше так на термальні води. От, в минулому році ми були в Солотвино осінню.
Угу. Угу.
Літом їдемо сюди на море. От, а знову на осінь плануємо знову в Закарпаття.